Чим харчувати, щоб нормалізувати холестерин? По-перше, це сніданок для схуднення, і ми будемо з вами нормалізовувати рівень холестерину і будемо звертати увагу, що тут є риба, в рибі є холестерин, є яйце, в яйці є холестерин, але я розвінчаю міфи, що холестерин в нашому організмі саме той окислений підвищується від е, такого. Від холестерину в їжі. По-перше, в мене тут овочі. Овочі завжди мають бути присутні, овочі під, під, підсмажені на такому маслі гі. В маслі гі також є холестерин, але будьте впевнені, від цієї їжі холестерин не зростає. Я ще додам ось таку, у мене є соус песто. Соус песто, чим він особливий при підвищеному холестерині? Тут є гідрокситирозол в оливковій олії. Це найпотужніший антиоксидант із природних, який буде допомагати нормалізувати ліпопротеїди низької щільності. Плюс до всього омега три жирної риби буде захищати наші ліпіди від окислення. Тут є в жовтку, незважаючи на те, що є холестерин, він захищений фосфоліпідами. Фосфоліпіди також допомагають відновити роботу печінки, покращити якість жовчі і допомагають знизити атерогенний окислений холестерин ліпопротеїди низької щільності. У нас є тут повноцінний білок, тут є також білок, білок і зверніть увагу на вуглеводи. Невелика кількість вуглеводів у вигляді цільнозернового хлібця. У мене ще тут будуть ягоди, як порція антиоксидантів, тобто тут достатня кількість жирів, білків, клітковини і антиоксидантів. Харчуючись так, можна насититись на півдня, легко худнути, не під'їдаючи ніяких тортів, і нормалізувати свій рівень холестерину. Ну, ось такі допоміжні історії, як соус песто чи масло гі, на якому я готувала, можна придбати у Жеодар по промокоду ен ка ен десять. Хотіла зняти два в одному відео і прорекламувати трошки корисні продукти і розказати про користь. Сподіваюсь, мені вийшло. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.